Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, ваш фінансовий гід. Сьогодні у нас вже кінець березня, а це означає, що час підбити підсумки даного місяця, подивитися, що у нас може чекати у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, з чого буде складатися сьогоднішнє відео? Перше, розглянемо основні найважливіші фінансові новини березня дві тисячі двадцять п'ятого року і як вони повпливають на майбутнє. Друге, я розповім, у що я вкладав, у що я інвестував в березні. Третє, розглянемо прибутковість, я покажу, яка прибутковість різних напрямків вкладення коштів у мене була в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. І четверте, намітимо подальші кроки, що можна робити у квітні, куди інвестувати, як організовувати своє фінансове життя. Отож, поїхали! В двох словах розповім про свою місію і мету. Моя місія – фінансова грамотність у кожен український дім. Все дуже просто. Чим фінансово грамотніші будуть українці, тим вони будуть багатші. Чим вони будуть багатші, тим багатша буде наша країна. І щоб це показати, що це можливо в українських реаліях, я проводжу такий челендж. За сім років моя мета – назбирати один мільйон доларів, заробляючи цілком середній дохід для України, ну, можливо, трішки більше за середній. Ну і це все я розповідаю кожного місяця у Ютубі, для того, щоб ви бачили процес і, відповідно, могли б йти також при бажанні разом зі мною. Отже, мої активи на даний момент тридцять сім тисяч дев'яносто вісім доларів, які було назбирано з першого січня двадцять четвертого року по сьогодні. Ну і ми бачимо, що сьогодні не зовсім хороший, е, день на фондовому ринку, мінус триста п'ятдесят три долари, е, ринок показав. Основне за березень дві тисячі двадцять п'ятого року, давайте розглянемо, що було основному. Я це все розповідаю в себе на телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, переходьте по посиланні. Там я, до речі, даю дуже багато всяких різноманітних безкоштовних бонусів, методичок, книжок, порад. Одним словом, підписуйтесь, там багато цікавого. Але перед цим я хочу вас запросити на один захід. Вже незабаром, сьомого, восьмого, точніше восьмого, дев'ятого, десятого квітня відбудеться безкоштовний трьохденний марафон з фінансової грамотності і інвестування. Що ми будемо розбирати? Перший день – це буде топ шляхів інвестування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Другий день – де знайти перші гроші для інвестування. Ну і третій день розглянемо тему, як інвестувати і заробляти на золоті. Тому, друзі, я запрошую, це безкоштовно, будемо три дня працювати, ви зможете задавати будь-які свої питання, отримувати відповідь. Переходьте по посиланню, також посилання всі є в описі до даного відео. Переходьте, приєднуйтеся, а, і беріть, черпайте корисну інформацію. А тепер давайте розглянемо телеграм-канал.
першого березня я давав в подарунок для завантаження інструмент, який, я думаю, кожен повинен пройти, заповнити анкету на визначення свого ризик профілю. А ця анкета є в телеграм-каналі, ви просто можете її завантажити і пройти. Це дуже важливо, тому що якщо ви не пройшли свій ризик-профіль, ви не знаєте, а, який ви інвестор, то потім всі наступні кроки можуть бути просто неправильні, якщо ви десь будете копіювати їх а, з інших джерел. Тому обов'язково цей ризик-профіль потрібно пройти. А третього березня я розповідав про свою інвестицію в оборону Леонардо, компанія Леонардо, найбільша італійська оборонна компанія. А далі було опитування, я вас запитував, бачите, двісті сорок голосів. А я запитував, яка інформація в телеграм-каналі для вас найважливіша, найцікавіша. А для більшості людей це фондовий ринок, як інвестувати у компанії Є С та Сполучених Штатів. Друге місце набрала криптовалюта, також доволі багато набрало двадцять сім відсотків сільськогосподарська земля, земля у Карпатах. Ну, там військові облігації, золото. А, до речі, третє місце взяло золото, всесвітня тиха гавань. Тому на оці теми я якраз найбільше буду в подальшому надавати інформацію. Також я виставив а, відео, як я планував інвестувати в програму державного пільгового кредитування житлового ЄОселю, як весь відбувся процес, я це все дав відео на Ютубі. А в результаті ми ЄОселю не взяли, хоча нам повністю все погодили по найкращих умовах. Цікаво, дивіться відео чому. А наступне, в мене була інвестиція, я поклав під сімнадцять з половиною приблизно відсотків річних Bitcoin на депозит на біржі WhiteBit. Розповідаю повний процес, як це робиться. До речі, також на Ютубі я виставляв а, відео, як крок за кроком пройти всі етапи для того, щоб ви це також самі зробили. А логічні причини не інвестувати, які грають проти нас кожного року, фактично кожного року є якась тема, яка говорить про те, що фондовий ринок буде падати, крах, катастрофа, все погано, небезпечно, а те, що піднімає тривожність, і люди, багато хто просто не інвестує, тому що хоче перечекати ці часи. Ну, наприклад, що це могло бути? Давайте з двадцятого року. Глобальна пандемія у двадцятому році, у двадцять першому криза ланцюжка поставок, у двадцять другому році підвищення ставок, війна в Україні, двадцять третій рік банкрутство банків, якщо пам'ятаєте, в Сполучених Штатах, двадцять четвертий рік побоювання щодо мильної бульбашки, яка створюється на фондовому ринку, дві тисячі двадцять п'ятий рік тарифи, мита, Трамп і так далі. І ще буде багато-багато чого. Але тим часом за останні десять років ес енд пі п'ятсот, тобто весь ринок Сполучених Штатів, зріс на двісті тридцять чотири відсотки. Тобто ми сиди-, поки ми сидимо, чекаємо, очікуємо кризи, краху, катастрофи, кінця світу, ринок росте. Чому? Тому що розвивається цивілізація і все В даній природі все розвивається і йде вперед. Тому бувають деякі спади, але загалом ринок зростає вверх. А ось ми тут і бачимо, час настає, готові купувати. Ось бачите, всі компанії. Фактично тут я розповідав про компанії Nvidia, Amazon, Meta, Google, Microsoft, Apple. Знизилися в ціні від восьми до двадцяти восьми відсотків. Це якраз от був час сьомого березня, щоб купувати. До речі, цей час продовжується на даний момент, тому що приблизно на цьому ж рівні компанії до цього часу і залишилися. Тобто, е, от на таких спадах, е, фактично весь березень. Ще одна моя компанія, е, яку я куп-, придбав частинку, бі ей Systems, найбільша компанія Великобританії, це було одинадцятого березня. А що робити, коли все падає? Відео навчальне, а, як реагувати на всякі спади, які можуть бути на ринку. дванадцятого березня заходьте, а, дивіться. А десять відсотків кешбеку на все від Приватбанку, вже закінчилася акція, тому про-, проходимо. Що там по прибутках? Ось, а, за, м, січня дві тисячі двадцять четвертого року у мене на Freedom Finance сім і три відсотки прибутку, в акціях Interactive Brokers одинадцять і чотири відсотки. двадцять перше березня, сімнадцять і чотири середня прибутковість індексу технологічних компаній к'ю к'ю к'ю, к'ю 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 ем або NASDAQ, а, сімнадцять і чотири за рік. сімнадцять і чотири відсотка прибутковості. Як на мене, дуже багато. двадцять другого березня я виставляв презентацію, як ефективно, найефективніше зараз і найдешевше зараз поповняти свої фондові брокери. Заходьте, завантажуйте, використовуйте, там все крок за кроком я пояснюю. двадцять шосте березня, тридцять лайфхаків розумної економії. Друзі, дуже класна штука. До речі, багато коментарів набрало, двадцять коментарів, сорок три лайки цей пост. Розгляньте, подивіться, яким чином ви ще можете розумно економити, розумно знижувати свої, а, щомісячні щоденні витрати, просто щоб це не впливало на якість свого життя, можливо, навіть піднімало якість вашого життя. тридцять лайфхаків, переглядайте, дивіться, а, читайте, використовуйте. І останній пост, два питання, які ви зобов'язані собі задати, щоб подивитися, чи правильним шляхом ви йдете. Перше питання. Скільки років я вже працюю? От з того моменту, коли ви пішли на першу свою роботу, щомісячно, коли у вас вже стабільний дохід якийсь з'явився, от з цього моменту порахуйте час до теперішнього дня. Скільки часу пройшло? Рік, два, п'ять, десять, двадцять. І задайте собі друге питання. Скільки кожного місяця до вас приходить пасивного доходу? Пасивний дохід – це дохід, який приходить до вас незалежно від того, чи ви працюєте, чи не працюєте. Тобто, наприклад, ви цілий місяць нуль, нічого не робите, вам прийшли гроші. Питання – скільки? Ну і подивіться на відповідь. Якщо вона вам сподобалася, чудово, я вас вітаю, все класно, все супер. Якщо вона вам не сподобалася, ну потрібно терміново щось робити. Отже, друзі, давайте розглянемо, що я купував у березня місяці. Перша компанія – це компанія Leonardo. Це найбільша італійська компанія зі сфери оборони. До речі, акції цієї компанії купуються за євро. І я їх купив через Interactive Brokers. Бачимо, тут сорок сім євро це була одна акція, я купив, відповідно, дві штуки. А на Interactive Brokers у мене були євро, і щоб їх не міняти на долари, я вирішив через Interactive Brokers купити дві акції цієї компанії. Оборонна сфера Європи зараз дуже добре себе почуває, росте, компанії, фактично всі компанії значно зросли в ціні і ростуть далі. Тому я бачу в цьому перспективу, бачу в тому, що, ну, бачу те, що оборонний сектор Європи буде рости, рости, рости і в подальшому. Друга компанія, яку я придбав, це компанія Amazon. Люблю цю компанію, в неї хороші показники, фактично по всьому. Зростає постійно компанія і е, дуже добре себе почуває. Акції компанії, до речі, знизилися, я де розповідав про свій телеграм-канал, тобто акції впали там в районі п'ятнадцять відсотків е, в вартості, тому можете розглянути, от сто дев'яносто дев'ять доларів, коли я купував, е, вартувала одна акція компанії Amazon. Далі я купив е, шість штук е, е, тікера ес пі ел джі, це є весь ринок ес енд пі п'ятсот, весь ринок Сполучених Штатів, п'ятсот найбільших компаній, купив шість штук по шістдесят шість доларів, а вийшло майже чотириста, чотириста доларів. Фактично цю річ я купую майже кожного місяця, ну і рекомендую також це робити, тому що ми купуємо весь ринок і ризик помах-, промахнутися в якійсь компанії надзвичайно низький. А ще одна компанія, яку я купив, знову ж таки, зі сфери оборони, це компанія бі ей і Systems, це найбільша оборонна компанія Великобританії, яка виробляє там танки Challenger і так далі, величезну кількість всякої зброї. А також я придбав двадцять п'ять акцій по ціні всього лише п'ятнадцять фунтів, п'ятнадцять і сім фунтів за, за одну штуку. Тому дуже дешеві акції, в принципі, багато грошей не потрібно, щоб їх придбати. п'ятнадцять фунтів, триста дев'яносто один фунт, це мені вартувало. Якщо ви, до речі, поповняєте у фунтах, так як я рекомендував через TransferGo, то от ви зразу можете за фунти і купувати акції цієї компанії. Також я двома лотами купив чотири технологічні компанії, е, точніше чотири E T F технологічної компанії к'ю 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 ем, е, три штуки і одна, тобто це було там третього березня, а потім ще двадцятого березня ще три штуки покупив, е, тому що, бачите, ще ціна впала на п'ять, на п'ять доларів за одну, за одну, за одну акцію, ну і відповідно сімсот, майже на вісімсот доларів я купив к'ю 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 ем.
Технологічні компанії впали зараз значно в ціні, можливо, ще будуть падати, подивимося, але зараз доволі по знижених цінах котируються. Тому я потрішки вирішив ще докупити цього сектору. Що в нас зараз по секторах виглядає? Найбільше це є готівка, бачите, от в доларах, готівка в доларах найбільша частка в мене збережена. Планую далі щось з тою готівкою робити, не планую, щоб так було постійно з такою, ну, така велика кількість грошей в готівці, тому що це, в принципі, ну, готівка, там рахунки, депозити, таке дріб, дрібнодохідне. Тому буду десь це інвестувати, ці кошти, подивимося. Далі, другий сектор — це і технології, бачите, доволі багато. Відповідно, я планую зараз трішки зупинитися з технологіями, зменшити відсоток поповнень технологічних компаній, а взяти а, трішки інші сектори. А тепер щодо дохідності. Давайте я вам розповім, які ж е, напрямки давали найбільшу дохідність, які давали найменшу дохідність. Що було? Е, перше, розглянемо фондовий ринок. Фондовий ринок за останній місяць погано себе почував, ринок впав доволі значно, доволі сильно. Різні компанії, різні сектори, більшість секторів є в мінусі. Тому, е, тому майже все червоне в мене. Ну, нічого страшного в цьому не бачу, бачу як перспективу, як ідею на те, щоб зараз купувати і а, по знижених цінах з дисконтом, тому що воно все, все рівно відкотиться і піде вверх. Що ми маємо в плюсах? А, золото, бачите, золото в мене доволі небагато, зовсім мало, сім і дев'ять відсотків дало росту. І друге, компанія, до речі, на першому місці, компанія, саме компанія Leonardo дала майже сімнадцять відсотків прибутку за, за місяць. От, а золото дало майже вісім відсотків прибутку. Все решта було в мінусах. Багато що було близько, близько нуля. Це є О, Realty Income, нерухомість близько нуля, ар ті екс, компанія оборонна американська, близько нуля, е, Boeing компанія, знаємо, оборонна також близько нуля. Е, с-, е, ринок, е, весь ринок оборонний американський близько нуля. Qualcomm компанія, ну, трішки два і вісім відсотка. А Макдональдс близько нуля, мінус нуль і чотири відсотка, Coca-Cola мінус один відсоток, ті ел ті два відсотки мінуса, WhiteBit, сектор ем, Bitcoin нуль і сім відсотка а, мінусу. Тобто фактично багато що близько нуля, але деякі компанії попадали сильно. Наприклад, Nike двадцять відсотків через ем, трампівські оці е, обмеження, мінус двадцять відсотків. Доволі багато, ну дуже багато. Мета мінус чотирнадцять майже відсотків. Що тут ще? Sunrun, компанія, ну, її в мене дуже-дуже мало, це відновлювальна енергетика, мінус вісімнадцять відсотків.
Ось така от історія. Подивимося, що буде на наступний місяць. Ідемо далі по дивідендах. Зато дивіденди завжди в плюсах. З дивідендами завжди все добре. І, до речі, березень це був найбільший дохід по дивідендах за весь, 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 весь час. Зараз я відображу дані. І ми маємо тридцять один долар. От бачимо найбільше. Ось так можна намалювати лінію тренда. двадцять, тридцять один долар найбільше дивідендів за оцих рік і три місяці я отримав. Саме в березні. До речі, минулого, минулого березня було всього лише чотири з половиною долари. В цього березня вже тридцять один долар. Ось так, друзі, виходить, виходять результати, якщо ви постійно інвестуєте. А далі, давайте глянемо, що по крип-, по криптовалюті. Фондовий ринок розглянули, тепер криптовалюта. Bitcoin мінус, якщо за місяць взяти, то мінус два з половиною відсотки. Трішки впав в ціні. Ефіріум, на жаль, знизився набагато більше, на шістнадцять з половиною відсотка за місяць. Тобто це насправді є багато. А далі, ще один напрям інвестування, який в мене є, це, це компанія Метровента, це нерухомість в, на Тенеріфе, в, на Канарських островах. Я купив одну, одну частку в одній із віл за вісімсот десять євро і отримую вісім відсотків. Бачите, тут приблизно все, ну там все вісім відсотків, а п'ять євро сорок євроцентів, вісім відсотків у місяць. І зараз у мене, е, перепрошую, у рік вісім відсотків річних і сорок, сорок євро з мене є накопичено з серпня по березень дві тисячі двадцять п'ятого вже року. Метровента. І останнє це є на WhiteBit. В мене є криптодепозит в Bitcoin на сімнадцять і тридцять дев'ять відсотків річних прибутковості. Тобто, якщо Bitcoin, ну це правда за місяць ми, ми рахували, але все рівно, ну покажу, якщо Bitcoin впав на два сорок вісім відсотка, знизився в ціні, а тут в мене сімнадцять тридцять дев'ять, тобто приблизно я своїх п'ятнадцять відсотків річних маю. Ну, але це за місяць, тобто це рахувати так невірно. Тому от сімнадцять тридцять дев'ять я очікую, що Bitcoin виросте в ціні, і ще я отримую дохід на, на тому, що був, були гроші вкладені на депозиті. А, наступне, корпоративні облігації. Що приносять? Ну, тут стабільно двадцять вісім відсотків в мене було грубими, скажімо так, без врахування відсотків, тобто це приблизно там двадцять три відсотки у гривні я планую отримати по цих корпоративних облігаціях. У мене є одна, одна облігація Azuro Finance і десять облігацій Кредит Сервіс. Цей закінчується перший в травні двадцять шостого року, тобто трішки більше, ніж за рік, а цей закінчується в грудні двадцять восьмого року. Ось така історія, тобто тут стабільна прибутковість двадцять вісім відсотків річних без врахування податків. Далі, убезпечення життя. По Забезпечення життя, по страхуванню життя стабільно, тут в мене вже назбирано вісімсот шістнадцять доларів, стабільно в районі трьох чотирьох п'яти відсотків, від трьох до п'яти в середньому убезпечення життя дає річних. Але це не інвестиційний інструмент, ще раз наголошу, це інструмент ідеальний для накопичення коштів. Тому якщо вас потрібно назбирати просто гроші на довгострокову ціль, точно, щоб вона була при мінімальних ризиках, ось це ваш варіант. Ну і останній Інжур, корпоративні облігації, вони себе де, ем, і позиціонують як рейт, це насправді не рей, не є рейт, це не є частки а, інвестицій в нерухомість, як то є на інших ринках, тому що рейти в нас не працюють по закону, так як вони повинні працювати. Тому е, я це називаю корпоративні облігації. Я вклався в Інжур е, близько року тому назад. Ось в мене в березні, дванадцятого березня, прийшло сорок дві гривні а, прибутку, мінус податки п'ять і дев'ять, це виплачено тридцять шість, ну дуже мало, але це для того, щоб ви розуміли принцип. Середня прибутковість там тринадцять, вісімнадцять, тринадцять, чотирнадцять відсотків в гривні чистими. Тому а, це, оце, цей варіант, в мене одна акція на чотири тисячі гривень, а цей варіант я збільшувати не планую. Структура класів, так, що в нас по класах? Зараз сорок вісім відсотків це готівка, тридцять чотири акції фонди, шість відсотків криптовалюта, чотири відсотки облігації, три і дев'ять відсотки нерухомість, ну і ще там інші менші сектори типу страхування життя. Ось так виглядає по класах. Також я вам рекомендую, дивіться, щоб у вас була нормальна диверсифікація. Ну, звичайно, акції та фонди в мене ще мають велику диверсифікацію, тому щоб це все, оця велика частка не була в чомусь одному вкладена. Це важливо. Ну і готівка, готівка доволі багато, я думаю, зменшити її потрібно до відсотків п'ятнадцять, максимум двадцять. Плани на квітень. Що я планую в квітні? Перше, збільшення частки ес енд пі п'ятсот. Кожного місяця в мене це традиційно, зараз трішки впав, а, впав ринок, а, тому зараз час можна купити з дисконтом, докупити. Тому от планую ес енд пі п'ятсот точно в квітні купити. Далі, хочу більше розібрати, є в мене кілька пропозицій від платформ дольового інвестування в нерухомість, де ви можете маленькими частинками купувати токени різних об'єктів нерухомості в різних країнах. Переважно це туристичні країни, типу Балі, там Дубай, Туреччина, Грузія і так далі. Так? Тобто, де ви купуєте маленькі частинки в великих готелях і таким чином отримуєте дохід від, частково від дохідності всього цього готелю. Тобто планую це розібрати і щось вкластися, тому дивіться наступне відео, а ще краще перед тим підпишіться на цей канал, щоб ви були в курсі, як це все відбулося. Ну і останнє, ще одне, це пошук біржі аналогу для WhiteBit, ну крім WhiteBit, тому що на WhiteBit я вже вклався, а, і планую також збільшити ще собі суму в криптодепозитах, але на якісь інші біржі, тому буду а, розглядати.
В принципі, на цьому, друзі, все. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставимо лайк, коментуємо і підписуємося на мій телеграм-канал. Дякую вам за це, дякую вам за будь-яку підтримку. Успіхів вам, всього найкращого, бережіть себе і будьте здорові. І до нових зустрічей.